Друзі, добрий ранок. Вітаю вас на каналі Щоденник рибалки. Вперше буду рибалити на цьому ставку. Ну, моя ціль — це короп або карась. А там побачимо, тому що я взагалі не знаю ще достеменно, яка тут риба водиться, як її ловити, на що. Він уже мені подобається, на човнику запливу, можливо, в ті корчики. І ловити буду на бічний кивок. У мене з собою є кукурудза консервована і опариш. Зараз що? Надуваю човник, запливаю, міряти глибини, підгодовувати місця. Мені дуже цікаво, я завжди люблю розвідувати щось новеньке. У мене такий легкий трепет у душі і якісь такі сподівання на щось хороше. Глибина мала, друзі. Ну, п'ятдесят сантиметрів десь так. Але я ще зараз буду шукати місця, може знайду глибші. Так. Тут ще одну точечку зроблю. Як тут гарно. Наче дирочка в небі. Підкинув.
Тримати, бо він піде в корчі. Так, але трошки мушу відпустити. Фу. Взяв я його. Так. Короп узяв так. Легенько доторкнувся, потім плавно, плавно піднімав. Я щось такої покльовки не бачив. Коропа переважно він різко піднімає. Невеликий, але поборовся дуже гарно. Трошки мені в човні там було незручно. Він мене розвертав, я його не пускав в корчі. Цікава боротьба получилася. Я вам скажу, що досить сильний він був. Гідний суперник. Треба було сидіти довший час, хвилин десять, може п'ятнадцять я сидів. Покльовки не було. Нічого собі. Дуже мені подобається таке озеро. Ну, такий ставочок. Коли дерева в воді, всякі корчі, пеньки. Це й для щуки добре. І короп таке любить. Давай, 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 давай. А це трошки більші.
Фу. Сильні тут коропи. Дуже сильні. Ох, це красень. Так, це вже більше двох кілограм має. Два кілограма двісті грам. Я так захопився риболовлею, що вже страшно голодний. І відкладаю все в той час, щоб поснідати. Всього-навсього вдалося мені тут більш-менш знайти такі пристойні три точечки, де можна було підгодувати. Дуже гарний ставочок. Проблема лише в тому, що вода не глибока. І там, де я підгодовував, я більше метра не бачу. Навіть не знати, чи метр десь був. Така от ситуація, друзі. Ох, нічого собі. Гуляє коропець. Нічого собі. От є. Давай, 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 давай. Знову торпеда. Ось так.
Ох ти ж. А цей має два кілограми. Вийшов трошечки ноги розімнути та й кусочок хліба з'їсти. Вже чуть-чуть стало тепліше, бо зранку того трошки підмерз уже. Не включаю другу камеру, бо дуже важко в об'єктив ловити кивок через цей вітер. Можна зробити вже деякі підсумки. То скажу вам, що непогано бере карпик в районі двох кілограм. Один тільки менший на кіло вісімсот, а інші два кілограма і трошки більші. О. Вода є, а? Угу. Гарний. Аж мені кивок збив. І розвертає мене. Ну тут коропи сильні. Це просто якийсь капець. Так б'ються. Просто неймовірно. Ну це очевидячки, що більший. Буду важити потім. Так. Думаю, що пора риболовлю завершувати.
Риболовля була чудова. Познайомився я з новим ставочком. Ставочок прекрасний. Рибка брала, не дивлячись на те, що вже трошечки і похолодання, і тиск сьогодні дуже низький. Ну, я не, не сподівався. Це перевершило мої сподівання, ця риболовля. Трошечки важко було з човна ловити, був вітер, гойдало, і прицілюватись важко було, і кивочок виставляти, і тримати в руках вудочку. Однак праця все-таки дала результат. Я дуже задоволений. Буде смажений короп. Трошечки втомлений, бо дуже ран... зраненько встав. Друзі, я відчув насолоду і хочу якось вам передати також крихітку цього щастя. У когось там, можливо, сімейні проблеми. Також у нас проблеми з війною пов'язані, і настрій не дуже хороший у багатьох людей. У когось нема настрою по причині якоїсь хвороби. Може, якось це відео трошечки вам дасть якусь наснагу, радість, втіху і таку духовну рівновагу душевну. Бо я іменно це і зазнав сьогодні. А тепер буду з вами прощатися. Бажаю вам поскоріше, щоб було мирне небо. Всіх благ, до скорої зустрічі. З вами був Щоденник рибалки.